Доброго дня, любі садівники і садівниці! Здогадайтеся, як пов'язані кориця, часник, синтепон, банани і мурахи. Про це ви дізнаєтесь із нашого сьогоднішнього відео. А також вас очікує справжній шок, тому якщо стоїте, краще присядьте. Агромаркет дарує тисячу бонусних гривень, і це не жарт. Як отримати їх, я розкажу наприкінці відео. Отже, що ми маємо таке одночасно доступне та сто відсотків безпечне? Ми маємо звичайну корицю, яка для нас має аромат, а мурахи її не люблять і швидко покидають місце дислокації. Насипте корицю не тільки в мурашник, а ще й на доріжки, якими курсують мурахи. Плюс цього засобу ще й в тому, що його можна використовувати і в житлових приміщеннях. Добре відлякує мурах і часник. Всі частини цибулинних рослин містять фітонциди, сірчані сполуки і ефірні олії, які відлякують мурах. І ось такою кашкою з роздушеного часнику ми мастимо стовбури на відстані десь тридцять сантиметрів від поверхні землі. Маєте стару синтепонову курточку, яку приготували на викидання? Перед тим, як відправити її на смітник, відріжте смужку синтепону. Її зав'язують на стовбурі дерева, і мурахи не зможуть її подолати. Для того, щоб припинити мурашину інвазію, ми також маємо банани, точніше, бананові шкірки. Треба брати стиглі банани, які вже мають темні крапочки. Для приготування засобу від мурах нам потрібні п'ятсот мілілітрів теплої води, десять грам борної кислоти і шкірки від бананів. Засипаємо кислоту до теплої води і ретельно перемішуємо. В цей розчин вкладаємо шкірки від бананів. В такому вигляді залишаємо в цьому розчині банани щонайменше на кілька годин.
Коли бананові шкірки вже достатньо просочилися розчином, виймаємо їх і розкладаємо під деревами і кущами. Чекаємо, коли вони будуть обліплені мурахами та іншими комахами небажаними в нашому садку, осами, дрозофілами і так далі. Поставили вподобайку цьому відео, підписались на наш канал? Чудово! Користуйтеся нашими порадами і напишіть в коментарях про результат. Той коментар, який набере найбільшу кількість вподобайок, дозволить його автору отримати в подарунок від Агромаркета тисячу бонусних гривень. Бажаю успіху у цій нелегкій боротьбі і прощаюся з вами до наступної цікавезної зустрічі. Пока-пока!